Усім привітики! У нас сьогодні нова подорож. Сьогодні ми вирішили піти в ботанічний сад. Ботанічна заграда. Зараз підемо купляти квиточок. Дуже велика територія. Всі хвалили, щоб ми туди сходили, полюбувалися всіма різними видами рослин. Ходімо з нами. Ми зайшли до каси. Жіночка сказала, що для українців безкоштовно. 2 години можна гуляти. І вже хочу показати, тільки заходиш на територію і різні види. Тут квітки, рослини. Тут ми прийшли такі пальми, а далі кактуси. Привіт, Сашунька!
Привіт, у мене колекція кактусів вдома.
У нас він полюбляє і збирає одні кактуси. Ну, не такі, правда, трішки менші, волохатіші і кольорові. Ми купляли спеціально Сашуні. Який тут аромат? Такий сосново-ялинковий. І тут ідуть дорожки з позначками, куди йти. Тут позначки є скленькі. А це, виявляється, привіт, Ільошка. Теплички такі. І тут фонтанчик є, там банани ростуть. Не знаю, мабуть, ще немає у них бананів. А яка квітка гарна, які здорові. Ось зараз сфотографую, вам показати. Так, чистенько все. Працює ботанічний сад до 17:30. Фікус, лимони, банани, кали. Ну, те, що я знаю. Дуже багато рослин я не знаю. Але туди пішли ще алейка. Трояндочка така у нас в кожній школі раніше була. Нічого собі. Представляєте, що тут є? Вікторія Регіна. Я пам'ятаю, що по біології ми вчили, і щось так запам'яталося. Це як суцвіття, да, посередині від нього такі йдуть. Як кувшинки, не знаю, як назвати. Запам'яталося те, що на Регіні, Вікторії Регіна може спокійно лежати однорічна дитина. Вона витримує. Знову банани, фікуси.
Таке дерево цікаве. Все в зелені. Ну, не прям джунглі, але ходиш так, почуваєш себе дуже комфортно. Скільки всього красивого. Приїхавши сюди, можна наробити дуже багато фото. Тут є такі локації, де можна сфотографуватися. Багато квітів і рослин. Все таке ухожене, підстрижене, акуратненько, доглянуто. І ще одна локація, де можна зробити фото. Да, хлопці? А, сфотографую. Такі типа туї. Це все треба продумати, де його посадити, щоб один біля одного поросло і було гарно. Ой, це мій рай, так як я полюбляю природу, я б, мабуть, тут працювала. Бо це моє. Дивитися за рослинками. Але ж треба дуже багато знати про рослини, як за ними доглядати, що їм треба, яка вологість. Таке дерево велике. Дивіться, яка красота. Не знаю, як воно називається. Але, мабуть, коли воно цвіло, було гарно. А далі рай для жінок. Трояндова поляна. Трояндочки різних кольорів. І моя любима жовта, звичайно. А тут рибки плавають, золоті і не тільки. Червоненькі такі. І лілії такі. Ботанічний сад імені Коменського в Братиславі – це саме перший ботанічний сад Словакії. Його територія 7,5 гектарів. Він включає більше 5000 різних рослин, переважно екзотичних. Як ізюмінка в нас каже, да, родзиночка цього саду ботанічного – це розарій, там, де ми тільки що були. Територія його складає 0,5 гектара всієї території ботанічного саду. Там більше 150 троянд.
Видів.
І отаке озеро посеред ботанічного саду. Він знаходиться не за межами міста, а в міській частині Карлова Вес.
Неподалеку від Дунаю. Які риби тут плавають, подивіться в озері. Ви бачили, яка велика? Тут можна прийти на цілий день і провести час з сім'єю. Просто насолоджуватися видами. Тут попливла. І вон та рибка здорова. Біля них дуже мала. А, і там їх скока, там іще далі є. Он аж далі, далі там декілька рибин великих. Ось сом пливе, трішки далі рибка. А он черепахи їх доганяють. Такі великі. А тут такий одинак плаває. Там черепашки. Десь там шуршать ящерки, бігають. Дуже багато ящерок тут. Таке. Кожна рослинка підписана зі своєю ось табличкою. Скільки їх тут? Не знаю, з усього світу треба було збирати. І так гарно туди доріжки пішли, між камнями рослинки. Таке. Сюди пішли сходи. Таке озеро маленьке. Гарно ми провели час з дітками. Дуже красиво, велика територія. Раджу сюди приїхати хоч один раз прогулятися. Я думаю, що ми попадемо сюди пізніше, в осінню пору року, в зимову. Зараз будемо їхати далі. На все добре. Ми пару днів назад були в ботанічному саду і побачили рекламку, що сьогодні... Всім привіт-привіт від нас! Сьогодні 20 серпня буде концерт в ботанічному саду. Вхід безкоштовний. Та я взяла сьогодні хлопців, ми вже тут, на його території. Зараз будемо насолоджуватися концертом і покажемо і вам, як тут що проходить.
No, I don't believe alright. Oh, yeah. No, Don't you ever feel like you wanna see me alone?
Ми гарно провели час з дітьми тут у парку, в ботанічному саду. І знаєте, що я можу сказати? Раджу прийти вам після дощу сюди, бо такі аромати неймовірні, краще, ніж тоді, коли ми були того разу. Більш такі насичені аромати. І з таким гарним видом ми кажемо вам до нових зустрічей!